Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вам пропоную разом зі мною подивитися і поспілкуватися щодо законопроекту, про який ви чули, напевно, бо він викликає останнім часом ажіотаж останні декілька днів. Це законопроект, який представлений Міністерством соціальної політики. Він наразі має на мету збільшити розмір допомоги при народженні дитини до 50 тисяч гривень. Хочу нагадати, що зараз при народженні дитини ви можете отримати 41 тисячу 280 гривень. Це також одноразово ви отримуєте 10 тисяч 320 гривень одноразово і по 860 гривень до досягнення дитиною трьохрічного віку. Тут же ж даний законопроект передбачає, що при народженні першої та кожної наступної дитини призначається допомога у розмірі 50 тисяч гривень у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Тому що має бути окремий порядок, який буде прийнятий Кабінетом міністрів України, який і надасть детальнішу інформацію, як саме ви зможете отримати ці кошти. Це буде однією сумою, чи алгоритм дій буде такий самий, як в принципі і зараз. Бо просто вказана інформація, що при народженні першої та кожної наступної дитинки ви зможете отримати 50 тисяч гривень. Далі, що стосується пакунку малюка. Одноразова натуральна допомога, пам'ятаєте, ви маєте право наразі отримати натуральну допомогу, це речі, підгузки, пакунок малюка, там всі є необхідні речі для перших місяців життя вашої дитини. Як же ж вона буде надаватися в рамках даного законопроекту? Одноразова натуральна допомога пакунок малюка буде надаватися на останньому терміні вагітності, починаючи з 36-го тижня вагітності, протягом одного дня після народження дитини або у строк, що не перевищує 3 місяців з дня народження дитини. Ну, в принципі, це логічно, тому що якщо ви його отримуєте на останньому терміні вагітності, починаючи з 36-го тижня вагітності, ви зможете об'єктивно оцінити, що вам потрібно ще купувати, чи потрібно якісь речі купувати, чи ні, до пологового, і як підготуватися краще до народження дитинки. Пам'ятаєте, я розповідала, і ви можете зараз багато побачити інформації в Ютубі, TikTok, де роблять огляд пакунку малюка. В 2021 році, коли я його отримувала, я б його оцінила з 10 із 10, тому що дійсно дуже багато є необхідних, корисних і важливих речей для вашої дитини. Далі, що ще новий законопроект передбачає? Дивіться, <clears throat> передбачається умови, передбачаються призначення та розмір допомоги для догляду за дитинкою до досягнення нею однорічного віку.
Значить, така допомога для догляду за дитину буде призначатися з сьомого місяця після народження дитини по місяць досягнення дитинкою однорічного віку. Знову ж таки, окремий порядок, як саме буде призначатися дана допомога, має ще розробити Кабінет міністрів України. Далі, дивіться, ще таке буде нове поняття, як право на допомогу для догляду за дитиною єЯсла. Її можуть отримувати родини, коли один із батьків дитини працевлаштувався, почав здійснювати підприємницьку діяльність або вийшли на роботу у режимі повного робочого часу після досягнення дитинкою однорічного віку. Це буде називатися право на допомогу для догляду за дитиною єЯсла. Тому будуть ще виплати і в цьому випадку, якщо ви вирішите працевлаштуватися і вийти на роботу ще після досягнення дитинкою однорічного віку. Далі, дивіться, ще буде надаватися одноразова грошова допомога учням. Вона буде мати назву "Пакет школяра". Знову вона буде призначатися на кожну дитину, як саме, знову ж таки, Кабінет міністрів має визначити це окремим порядком. Також передбачається і підтримка сімей, де є дітки з інвалідністю. От, і що ще важливого, зараз скажу. Проектом даного закону також пропонується взагалі реформувати систему підтримки сімей у період та після народження дитини. Дивіться, надавати допологову підтримку вагітним жінкам у розмірі 100% з заробітної плати застрахованим, це тобто тим, які працювали, так, та 7 тисяч гривень незастрахованим. Також надавати одноразову виплату у розмірі 50 тисяч гривень всім жінкам, які народили дитину. Знову ж таки, порядок, як саме буде отримуватися ця допомога, однією сумою, чи воно буде розбиватися на декілька платежів, поки що не зрозуміло. Також передбачається ще те, що жінки зможуть отримувати допомогу для відновлення після пологів, знову ж таки у розмірі, який буде визначати Кабінет міністрів України після прийняття даного проекту.
Також можна буде отримувати допомогу єЯсла. Знову ж такого, це в тому випадку, повторюсь, якщо батьки вийшли на роботу після досягнення дитиною одного року. Ну і при цьому, як і раніше, при народженні дитинки здійснюється видача одноразової натуральної допомоги "пакунок малюка". Отже, чекаємо нових змін, що вони нам принесуть. Зараз знаходиться цей даний законопроект на етапі обговорення. Можливо, ще будуть внесені зміни, і потім уже більш детальніше ми ще з вами про це поговоримо.